Який в мене є варіант? Годувати, щоб її виманювати звітам крупнішу, ну, не хочу. І тут прийшла до мене така думка. Під очерет кидати зараз, вроді би перспективна точка ловлі, але дрібна риба де ховається? Де є укриття? Є лінія очерету, і значить там дуже багато е, тримається дрібної краснопірки. В разі окуня, щуки, е, хижака вона одразу тікає собі одразу в ті, в ті лабіринти. А крупніша краснопірка така сто, двісті, триста грам, тобто на ладонь, мені здається, вона більш вже е, вільніше плаває, більше ходить і не конкурує за корм серед малявок там в, в тому гуртожитку. Перейшов знову на оцю годівничку, знову два опариша і кидаю на кут очерету. Але кидаю не під сам очерет, так як ви зрозуміли, а стараюся метр два на глибину. Що це мені дає? Мені дає, що там дрібна риба не виходить, є шанс також там спіймати коропця, бо там, виходить, тут міляк і йде такий гарний спуск. І кидаю лівіше на глибину, і вже дві краснопірки вдалося з цієї теорії спіймати. І от зараз хочеться наяву, при включеній камері, бо то, бо то як камера включається, риба перестає ловитися. Так. Ні, нема нічого. Повід-, повідець також змінив. Зараз покажу. нуль шістнадцять повідець і гачок, е, який я поставив, Гамакацу двадцять тридцять. Офігезний гачок на ляща, але мені треба з широким піддівом, щоб він був, щоб у тих маленьких відсікти, а вже як ловити, то ловити, в принципі, крупнішу краснопірку, за якою я і приїхав. Так. Ну, висновок який? Годуєш крупною фракцією, висока плотність коропа, ну він до тебе і прийде і на ближню дистанцію, і в ноги. А тепер треба показати підхід до краснопірки.